Український рух «Femen» відсвяткував восьме березня у Стамбулі. Дівчата влаштували оголений протест на захист прав мусульманських жінок. Місцем проведення мітингу активістки «Femen» обрали Туреччину не випадково. За даними ООН, третина жінок в Україні зазнають насильства, переважно від рук чоловіка чи батька. Турецька поліція з демонстрантками не панькалася. Акцію миттєво розігнали, четверо дівчат потрапили до поліцейського відділку. У Міжнародний жіночий день під вогнем критики опинилася влада Афганістану після ухвалення нового етикету поведінки для жінок. Він, зокрема, дозволяє чоловікам бити жінок у певних випадках і забороняє слабкій статі працювати.
The ulamas are trying to use it against the women's rights.
Місцеві феміністки називають це поверненням до часів влади талібів. Нині релігійні діячі намагаються позбавити афганських жінок їхніх прав, думаючи, що ми беззахисні.
They may think that right now the women of Afghanistan doesn't have any supporters.
Карзай хоче використати цю карту у переговорах з талібами, але я вірю, що ми не самотні у цій боротьбі, заявляє депутат парламенту Шукрія Барікзай.
I believe we have supporters. I believe we are not walking alone on that long road.
Єдина жінка-депутат, що представляє арабські інтереси в ізраїльському Кнессеті, Ханін Зоабі, брала активну участь у прориві блокади сектору Газа. На ізраїльсько-палестинських територіях жінкам доводиться боротися не лише за гендерну рівність.
استطاعت الحركة النسوية عن طريق العمل الدؤوب والوصول إلى أيضا الرجال المتميلين بتغيير النمطية السائدة وباختراق الحواجز والحدود التي وضعت.
Жіночому руху завдяки тяжкій праці та підтримці чоловіків, які дотримуються широких поглядів, вдалося змінити реальність і почати ламати бар'єри та кордони, каже представниця Палестинської ради Ханан Ашраві. Безліч разів Ханан була на чолі демонстрацій на західному березі Йордану. Її головна вимога – зрівняти палестинок у правах, якщо не з чоловіками, то бодай із тими жінками, що живуть по інший бік ка пе пе.